Ми вже розповідали в нашому етері про проєкт фонду "Повернися живим", який називається "Амбасадори спорту".
Це було на самому початку проєкту навесні. Тоді тривав набір ветеранів, які здатні надихнути побратимів з пораненнями і травмами на активне життя та на заняття адаптивним спортом.
На якій стадії цей проєкт зараз, дізнаємося з сюжету, а також познайомимося з спорт-амбасадорами.
Його життя двічі висіло на волосині. Спочатку в нього вистрелив снайпер, але куля не влучила, після чого в його окоп прилетіла ворожа міна.
Прилетіла міна в окоп 120-ка. Ну, мій побратим загинув у мене на руках, а мені пощастило вижити.
Андрій Кучер – доброволець, воював поблизу Мар'їнки у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Після російської атаки вижив, але отримав осколкове поранення плеча.
Ніхто не готується бути трьохсотим, тобто пораненим. Ми більше готові, навіть я вам скажу, померти, аніж бути пораненим. Вже там через 2 тижні я рвався воювати, бо мені здавалось, що мене підлатають і все окей. А насправді виявилась зовсім і інша ситуація. Мені поставили титанову пластину, осколки зі мною тепер на все життя, і м'яз ніколи не повернеться на своє місце. Тому мене списали.
Андрію знадобилось більше року, аби зрозуміти, що він вже не зможе воювати, і тільки зараз ветеран повертається до цивільного життя. У цьому йому допомагає біг. Це було захопленням Андрія ще до початку Великої війни.
Я вийшов зараз на дистанцію півмарафона 21 кілометр, але моя мета – це виключно марафон, тому в мене ще є над чим попереду працювати.
У травні громадська організація «Повернись живим» запустила важливий проєкт «Спорт Амбасадори», і Андрій став його учасником.
Це грантова історія, де фонд «Повернись живим» спільно з ГО «Ігри Інвіктус» подалися до Посольства Сполучених Штатів України. Власне, виграли цей грант, і його ціллю є, по великому рахунку, створення такої концепції чи там продовження спортивного амбасадорства серед ветеранів і поширення, популяризація адаптивних видів спорту за рахунок цих спортивних амбасадорів.
Із 70 заявок на участь у проєкті відібрали 20 ветеранів і ветеранок, які отримали поранення або травми, але реабілітувалися завдяки спорту.
Власне, ці 20 людей зайшли до нас ветеранами. Наша задача була створити в них чи актуалізувати в них роль спортивного амбасадора. Там, з чого вона складається? Це тоді, коли я приходжу і спілкуюся з іншим ветераном і кажу, ну, привіт, я також ветеран.
А давай разом займатися спортом. Крім того, що давай поговоримо, як там краще проходити ВЛК, чи там які в тебе проблеми. Це запрошувати до дії, яка може об'єднувати і давати ресурс, грубше кажучи.
Підготовка спортивних амбасадорів тривала півроку. Ветеранів навчали лідерству, психологічній допомозі та знайомили з адаптивними видами спорту. Зокрема, Андрій навчився стріляти з лука зубами, адже після поранення його права рука не відновила функціональність.
А якщо я вам скажу, що є регбі на візках, от як ви на це відреагуєте? А ми це все бачили, це неймовірно. І потім вже ми з хлопцями говорили, що, виявляється, і бейсбол є на візках. А те, що є американець, який стріляє з луку виключно ногами, бо в нього вроджений дефект, в нього немає руки, він стріляє ногами. І більш того, він перемагає. Тому вся наша діяльність, вона про те, що немає відмовок, немає бар'єрів, немає перешкод в тому, щоб повертатись до нормального, здорового способу життя. І спортивні амбасадори якраз про це.
Під час навчання спортивні амбасадори проходили практику в реабілітаційних центрах по всій Україні. Вони познайомили з адаптивними видами спорту більш як 400 ветеранів. 40 із них вже зареєструвалися на перші у своєму житті змагання.
Якраз суть таких ветеранських змагань полягає в тому, щоб долучати людей в такі способи реабілітації. Міністерство ветеранів давало цифру, що після перемоги в Україні буде майже 4 мільйони людей, які дотичні до військової сфери. Уявіть, 4 мільйони. Відповідно, питання, скажімо, соціального забезпечення ветеранів, питання їхньої реабілітації вийде на новий рівень. Тому, відповідно, ці змагання, на мою думку, мають бути в кожній області.
Змагання з адаптивних видів спорту, як от ігри нескорених, це спосіб зробити ветеранів видимими, щоб вони не соромилися своїх поранень, а суспільство навчилось їх приймати.
Я там, якщо згадуючи себе, я соромився того, що в мене не працює нога. Мені не хотілося нікому нічого пояснювати, там, мені не хотілося це показувати. Я просто підв'язував ногу шнурком там, чи носив ортез для того, щоб вона виглядала такою звичайною.
На таких змаганнях це найбільш видно, коли людина начебто має певні обмеження, показує, що цих обмежень немає.
Після навчання спортивні амбасадори формуватимуть нову волонтерську спільноту та організовуватимуть свої проєкти для популяризації адаптивних видів спорту.